Що потрібно робити на постійній основі для того, щоб матеріальний світ не збивав із правильного шляху? Наприклад, коли ти вже в методиці, коли ти розумієш, для чого ти це робиш, як триматися?
Вас буде тримати ваше оточення, ваша група, можливо, у вас вже є десятка, з якою ви займаєтеся. То треба працювати над тим, щоб покращувати своє оточення таким чином, щоб воно вас тримало на цьому шляху. Трошки привідкрию вам секрет, що це називається скасуванням, коли ми трошечки скасовуємо свій егоїзм, своє заради себе, свою пиху, свою ненависть, своє роздратування, коли ми трошечки це все скасовуємо, принижимо, применшуємо і працюємо на благо нашої групи. Ось зараз у мене є сили працювати на благо групи, я працюю. Завтра у мене немає сил, я все одно роблю зусилля і все одно працюю заради групи. Якщо в мене зовсім немає сил, тоді група про мене подбає. І в тій мірі, в якій я скасовуюся перед своїм оточенням, це називається, що я віддаю себе в його руки, і це називається як глина в руках гончара. Тобто моя єдина свобода волі – це вибрати добре оточення. Таким чином, я повністю в їхній владі, робіть зі мною те, що хочете, і вони про мене подбають, тому що через них у цьому правильному оточенні, якщо це правильне оточення, яке займається кабалою, то через них на мене напряму впливає Творець. Я дивлюся на них як на прояв вищої сили, і вони про мене подбають. Все, я як глина в руках гончара, те, що Творець з мене хоче зробити, те він з мене зліпить, і я впевнений, що це буде мені на благо. Жодних проблем. А якщо вас матеріальний світ відволікає, то це ж якраз місце для вашого подолання. Він вас буде відволікати чим далі, тим дужче.